Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Тоха Девер на об'єкт 261, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну, як ви знаєте, це моя найулюбленіша артилерія. Точність, влучність, швидке перезарядження, да й маневреність непогана, і швидкість також чудова. Отже, все, в принципі, ідеально. Так, прокачуєте собі. Там прокачка, я вам скажу, не важка, дуже цікаві також потехи. Мені от восьмого рівня не дуже сподобалось, бо це холодильником її називають, так? Але показали і на холодильнику дуже крутезний бій на карті Life Ox, пам'ятаю, це було щось неймовірне. Отже, ми зараз, мені здається, переконаємося в тому, що це найкраща артилерія. Вже починаємо переконуватись, бо ще не пройшло і 2 хвилин бою, як уже 703 настріляв. Так, тут братіш, ну, заважає він. Я не знаю, чи заважає, ну нашому герою, можливо, заважає. <laughs> Став, ну, може, братіш теж бачить, що на яку позицію став наш герой. Думаю, також стану, а чому би ні? На імбо полочку. Звідси, ну, підвищення, так, чудово настрілюєш. Я, до речі, стою на загубленому місці на К7 квадраті, отам в тій ложбінці стою. І так само я і напроти з верхнього респу так само стою. І, в принципі, також накидую непогано. Тут лише на що треба зауважити, що саме головне, першу лінію. Якщо ми пропустимо першу лінію, а тут на наших братішів агресивно поїхали суперники, то буде нам тоді не переливки, так? Ну, я думаю, ми переконаємось, чому ця артилерія, я вважаю, найкраща в грі. Саме в цьому бою. Ще чому? Тому що наш герой написав, що тут буде щось дуже таке, ну, навіть епічно крутезне. <laughs> Побачимо ми це. А поки що настрілює і настрілює, допомагає нашим братішам. Все, врятували нашого Леона, це там чудово. І вже відступає Мантікора, розуміючи, що сама вона тут не впорається. Там підтягнулася наша Мантікора, бача там ще позаду прикриває, все чудово. Ну і нас прикриває бабаха. Попереду перешкод не повинно бути, і з лівого флангу також. Допоможемо ми тут, Мантікору прихлопушимо, ні, не прихлопушимо. Допоможемо в місці, навряд чи допоможемо. Хіба що отак буде Маус тут проїжджати, і ми цю перекаточку зараз його прихлопушимо. Не прихлопушимо, а нахлопушимо на 150. Чудово! Вже настріляно 1200 майже. Блинда ми поки що нікуди не накидував.
Тут така перепалка у суперників цікава. Верніше, перекатка. Чомусь тут від'їхав. А, вони чекають все. Вони чекають, що зараз наші будуть атакувати першу лінію. Там уже Фош відступає, Мантікора там його, якщо що, прикриває. А ми Фошу можемо що? В задніще заліпити, правда? Ну, хіба що в борту, так, <laughs> якщо що, два крита, 264, шкода від пострілу. Це хіба не чудова шкода від пострілу? Чудова на понерфлених фугасах. Так, гриль чекає там своєї вже участі. Ми його, по-моєму, підхлопушували, так уже? А, ні, там у них два гриля. Можливо, ми і цього... Опа! А ну, на фул хп. Чудово, з підпалом. <laughs> Це, напевно, оцей момент. З підпалом догорить чи ні? Догорів. <laughs> Я уявляю, як у нього підгоріло, так, коли він підгорів. <laughs> Тепер він точно буде, ну, поважати то поважати, ну, любити він буде точно своєю, так скажемо, любов'ю артилерію, правда? І ще одного гриля. До побачення, ну, поки що не до побачення. І знову два крита. Чудово, і ще за нашим оглушенням. 3200 майже настріляно. А це я розумію, дійсно чудовий та цікавий. Чудовий та цікавий був момент. Класний бій, 15-0. В суху просто, от, в суху. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.